Ви ж пам'ятаєте фото, яке днями ширилось у соцмережах, де посадовець лежить на ліжку біля купи доларів під час обшуку? І понеслись меми. Сьогодні ми розкажемо про цю справу детальніше, тим паче основній фігурантці Тетяні Крупі сьогодні обрали запобіжний захід і заставу у 500 мільйонів. Тож давайте розбиратись. Нагадаємо вам про цю справу. Отже, керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її сина Олександра, який обіймає керівну посаду у головному управлінні Пенсійного фонду області, ДБР викрили на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів та брендові прикраси. Також родині чиновників належить 30 об'єктів нерухомості, 9 автівок і нерухоме майно за кордоном. Більше того, 100 тисяч доларів знайшли у робочому кабінеті Крупи. Там же виявили підроблені документи з переліком людей та фіктивними медичними діагнозами. Як розповіла Суспільному прес-секретарка Офісу генпрокурора Надія Максимець, зараз проводять розслідування, чи стосується це збагачення можливої організації схеми для людей, які ухиляються від служби. Щодо цього йде кримінальне провадження. З власних джерел Суспільного стало відомо, що Тетяна Крупа має інвалідність, її чоловік Володимир також. Тетяні та її сину інкримінують загалом 4 статті.
Шахрайство – це легалізація доходів, отримані незаконним шляхом, це службове підроблення і це незаконне збагачення, 368 з позначкою 5. І ми бачимо, що на стадії саме обрання запобіжного заходу ми бачимо тільки остатню статтю – незаконне збагачення. Де ділися інші статті, нам не зрозуміло. Тому ми навіть сьогодні ставимо під сумнів, чи знайшли достатньо доказів правоохоронці стосовно того, як посадовиця ймовірно організовувала роботу, пов'язану з ухиленням від мобілізації, як всі прекрасно розуміють, чи там незаконного надання ступенів інвалідності, за що відповідальний МСЕК.
Крім того, Крупа є депутаткою Хмельницької обласної ради від «Слуги народу». Вона не є членкиною партії і з фракції її вже виключили. Про це повідомили в прес-службі партії «Слуга народу». Що стосується сина Олександра, який був, власне, на фото. Його від роботи не відсторонили, тому що йому не повідомили ще про підозру. Слідчі дії тривають, повідомила Максимець. Сьогодні є оновлення у справі. Обрали запобіжний захід Тетяні. Вона буде під вартою 2 місяці з можливістю внести заставу у розмірі 500 мільйонів гривень. Крупа не відповіла на запитання, чи буде вносити заставу, а короткий коментар дала її адвокатка.
Конечно, мы будем обжаловать решение.
Мы его прочитаем и будем обжаловать.
Після цього кейсу на Хмельниччині перевіряють усі МСЕКи, повідомили в обласній адміністрації. Ми ж будемо далі стежити за справою. А ви пишіть у коментарях, як вважаєте, чи отримає син Крупи Олександр також підозру та чим може закінчитися ця справа для чиновників. А ще нагадуємо, що Суспільне тепер у WhatsApp, тож за оновленнями та актуальними новинами можете стежити і там.